Благодійний концерт для підтримки оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» влаштували у Коломийській філармонії. Організатори заходу зазначили, що нині головне допомагати військовим та ветеранам. А оскільки поряд із Коломиєю розташований оздоровчий центр «Тепло крилатої душі» імені Степана Тарабалки, то кошти, зібрані під час концерту, пішли саме туди. Там наші захисники матимуть нагоду отримувати повну реабілітацію.
Є важливі речі в житті, та є важливі речі, їх є багато, є пріоритети. Ну, на нашу точку, з нашої точки зору, на сьогодні, ну, переоцінити важливість допомоги ветеранам, постраждалим від війни, неможливо. Чому? Тому що якщо держава забезпечує певні медичні речі, тобто достатньо це працює, тобто психологічні проблеми, проблеми з психічні, з П Т С Р, з цим все решта, тобто це вже не таке нагальне для держави на сьогодні. Те, що робить пані Наталя, це є мега важливо.
Засновниця оздоровчого центру Наталія Тарабалка зізналася, що тішиться будь-якій допомозі.
Ми зараз якось у всіх напрямках одночасно стараємося рухатися, можна сказати, бо зараз ми вже доробляємо, доремонтовуємо кабінет фізіотерапії, зараз треба туди обладнання. Також ми доробили кухню, але робимо зараз ще їдальню. Також таки хочемо вже цього року зробити, ми хотіли штучне волейбольне поле, але поки що робимо таке звичайне з трав'янистим покривом, що хочемо цього року зробити вже це поле.
Учасники концерту кажуть, що зараз варто підтримувати такі оздоровчі центри, адже багато воїнів, що отримали поранення, можуть там повноцінно відновлюватися.
Вчинок матері з величезною силою духу, з величезною, просто я не знаю, що сказати, це не дай Боже комусь пережити. Але дуже вразило, і коли я, Микола подзвонив, директор філармонії, сказав, що треба взяти участь у заході, і коли я прочитала для кого, для чого, я просто була в шоці. Думаю, ну вже так буває в житті. Тому я втричі, не знаю, вдвічі, втричі, в мільйон разів ще щаслива, що саме тут, сьогодні і саме для цих людей.
Пані Наталія, те, що вона своїм поступком робить, е, очевидно, це лише в майбутньому буде дана повна, а з часом в прирості оцінка, що вона робить. Я це так розшифровую. Тому що втратити найдорожче дитину свою, незалежною статі, як донька чи син. А от вона, зібравши усі сили, слухайте, я це зараз кажу, всередині аж щось тремтить.
Я долучаюся того, що перш за все я волонтер зараз на сьогоднішній день, який е, постійно приймає різні запити в допомозі. І, власне, з моїх концертів багато таких історій, коли матері до мене приходять, які і танцюють, і співають під час моїх концертів, а після приносять гроші і кажуть: отдай тому, хто живий, бо мого нема. І тому я тут.
Кошти, зібрані під час концерту, допоможуть оздоровчому центру якомога якісніше надавати послуги нашим ветеранам. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».